Вітаю, шановні глядачі. Нещодавно на Financial Times вийшла стаття про те, що долар втрачає свою першу позицію як надійної гавані для збережень. Про це повідомляють управлінці інвестфондів. І ми дійсно бачимо, що долар, в тому числі і в Україні, падає, євро навпаки набирає обертів. То що ж відбувається? Давайте з вами розбиратися. Цієї п'ятниці ен бе у оновив офіційний курс євро, і той встановив історичний рекорд сорок шість дев'яносто два гривень на чотирнадцяте квітня. Причина дуже проста – зростання євро по відношенню до долара на світовому ринку. Але перш ніж говорити про євро, давайте розбиратися, а чому падає долар всередині країни. Останні тижні ми усі спостерігаємо дуже цікаву картину, а саме різку ревальвацію гривні стосовно долара. І наче нічого дивного, як ми вже казали, на міжнародному ринку ми бачимо, як долар США втрачає свої позиції стосовно євро. На початку року за один євро давали один долар чотири центи, а тепер один євро коштує вже один долар дванадцять центів. Тож цілком закономірним є той факт, що долар і в Україні падає, а євро зростає. Все майже так, але не зовсім. В Україні курс євро прив'язаний до долара на світовому ринку, а курс самого долара визначається ринком на основі вартості угод з ним. Тому ситуація не така очевидна, як здається на перший погляд. В Україні потрібно дивитись на внутрішні показники ринку, в першу чергу на валютні інтервенції. Це на сьогодні, на жаль, один з основоположних показників. Після цього важливим є показники попиту та пропозицій. По інтервенціях за перший квартал цього року вони були на доволі високому рівні. Два тижні тому ен бе у витратив понад вісімсот мільйонів доларів для підтримки ринку. Та минулого тижня ситуація різко стабілізувалась. Клієнти банків особливо не відчули впливу ревальвації, їхні дії на валютному ринку суттєво не змінились. Більше того, після рекордних попитів там в січні, чистий попит клієнтів банків, попит пропозиція скоротився. Як ми бачимо на графіку, ен бе у суттєво не змінив свої політики під час ревальвації. Ми припускаємо, що цілком ймовірно це була спрямована політика, та чи надовго і навіщо, поки не зрозуміло остаточно. А от показники ринку фізичних осіб суттєво інші. Тут ситуація дуже показова і цікава. Фізичні особи практично перестали купляти, а причаїлися і чекають, що ж буде відбуватися. Чекають, коли ж буде дно, коли ж можна буде закупитися. І це дуже добре видно на цьому графіку. І коли ми побачимо відкат, важко сказати, та ймовірно, зараз після першого кварталу цього року попит на гривню збільшиться для закриття податкових платежів у бюджет. Разом із тим, фізичні особи можуть вирішити, що пора. В будь-якому випадку ви маєте розуміти, що валюта під подушку – це не інвестиції. Так, у вас має бути певний буфер ліквідності, але лише невелика частина, решта має активно працювати. Я не буду довго щось розповідати, дорогі глядачі. Просто зайдіть за посиланням в описі до нашої школи і отримайте багато цікавої пропозиції, як, по суті, працювати своїми грошима.
З українським контекстом розібралися, але чому долар падає по відношенню до євро? Та тому, що долар та С Ш А загалом сприймаються лише як країна, в якій надійно та безпечно тримати капітал. Але тепер це стрімко змінюється. І тут питання не лише у цих тарифних цих війнах, як таких. Питання у тому, що президент і група інсайдерів може маніпулювати ринком. Просто фантастика, яку важко уявити у будь-якій країні, не те, що у С Ш А. От уявіть собі на місці якогось європейського чи азійського інвестора з капіталом, який хотів би вкласти в американський фондовий ринок, бо це надійний форпост демократії та стабільності. Вкладе він сьогодні свої кошти? Чи тричі подумає? Можливо, краще вкласти в Європу? Так, менш дохідно, але ви не втратите половину свого капіталу через президента, який маніпулює ринком. В контексті останніх подій виявився ще один цікавий момент, а саме те, що Штати дуже вразливі до кредиторів, які тримають казначейські облігації. От, наприклад, Трамп різко зменшив свою риторику стосовно Японії, як тільки японські компанії почали скидувати американські облігації. І все, мит уже не треба. Але тут знову таки, давайте повернемося до того питання, що Трамп вважає борг проблемою. І ось тут насправді дуже хороша ілюстрація чому. Бо якщо подивитись із іншого кута, Штати не можуть діяти по своїй волі, бо підвішені боргом. Трамп, як завжди, чудово побачив проблему, як завжди, рішення на неї запропонував найжахливіше. Загалом ми бачимо, що позиції долара підважуються на світовому ринку. І тут не питання якогось чорного понеділка чи чогось такого. Тут питання того, що у довгостроковій перспективі Штати більше не база і не фундамент. А це насправді погано, бо це найпотужніша країна західного світу, і той факт, що вона летить в прірву, дуже поганий для всіх нас. Ситуація станом на зараз не така катастрофічна. Євро сьогодні на трирічному максимуму, долар падає, за один євро просять один долар тринадцять центів, але знову-таки це не катастрофа. Раніше цей показник був іще вищий. І нічого катастрофічного б не було. Питання у тому, чи зможуть цього разу Штати втримати свої переваги. Чи Трамп у втіленні свого чудового плану вирішить і взагалі піти стопами ердоганономіки і девальвувати національну валюту, щоб стимулювати експорт? Побачимо, в будь-якому випадку ми маємо бути готові до гіршого, підготовувати свою подушку безпеки, диверсифіковувати свої активи і, звичайно ж, допомагати силам оборони України. А це ми постійно робимо на нашому телеграм-каналі. В описі буде актуальний збір і посилання на телеграм. Всім всього найкращого. До побачення.